Станом на ранок понеділка, 27 жовтня, унаслідок ворожих обстрілів було тимчасово знеструмлено частину Сумської громади. Щоб якнайшвидше відновити подачу електроенергії всім споживачам, у посиленому режимі працюють аварійні бригади. Також було оперативно проведено засідання Сумської міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков поінформував про прийняті рішення.
Що сьогодні вночі відбулося нанесення удару по одному з об'єктів інфраструктури, внаслідок чого певні мікрорайони міста опинилися без світла. Наразі було проведено, ще вранку була проведена комісія ТБНС і були розгорнуті в цілодобовому режимі по місту були розгорнуті пункти незламності. Їх всього 5 штук. Це в тих мікрорайонах, де зараз відсутнє електропостачання. Це садочок номер 20, це садочок номер 26, школи 18, школи 10 та класичний ліцей. Тобто всього 5 пунктів, яких можна, ми зараз бачимо, є також люди. Загалом по цих пунктах незламності десь протягом цього часу десь скористалися до 100 людей, десь скористалися цією послугою. Безпосередньо також люди здебільшого заряджають свої мобільні телефони, мобільні гаджети. В інших потреб якби не виникало. По роботи по ліквідації наслідків тривають, зрозуміло, і погодні умови там складні, але сподіваємося, що найближчим часом це все електропостачання буде відновлено. За цим слідкувати на офіційних сторінках, за цим можна буде слідкувати. По закладах охорони здоров'я світло в більшість закладів наявне. В тих закладах, яких відсутнє світло, вони працюють від альтернативних джерел живлення, тобто все гаразд. По температурному режимі також він у межах норми. Тому також хотів би звернути увагу, що у кого, можливо, цих пунктів, 5 пунктів незламності, які розгорнуті безпосередньо в цих районах, не вистачає, або, можливо, хтось знаходиться в іншому районі і знає, що у нього, повертаючись додому, немає світла, він має право і можливість зайти в будь-яке найпростіше укриття, які у нас розгорнуті в закладах освіти, і також скористатися і зарядити свої гаджети або нам необхідні речі, там, ноутбуки і тому подібне, а потім уже їхати додому. Тому що поки що ситуація невідома, коли відбудеться відновлення електропостачання. Слідкуйте за офіційними джерелами щодо цього питання.
Шановні сумчани та мешканці Сумщини, вкотре нагадуємо, що загроза повітряних атак все ще залишається високою. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях, бережіть себе та своїх близьких.